По категоріям вразливості, кому саме першочергово потрібно надати гуманітарну допомогу. Людям повідомляють місця, де вони отримають цю гуманітарну допомогу, і люди вже приходять по факту на видачу.
Мы получаем гуманитарную помощь от Красного Креста и очень благодарны.
По факту було видано з моменту першої виданої допомоги, це з вересня 2023 року, і по сьогоднішній день було видано більше 200 тисяч наборів гуманітарних.
Ну, взагалі я живу одна, і ця допомога дуже потрібна. Я пенсіонерка, маю дуже маленьку пенсію. Тому
Взагалі, першочергово, коли тільки виник проєкт, наша команда Червоного Хреста допомагала людям, які постраждали від затоплення. А потім уже він розширився, і ми почали допомагати взагалі всім мешканцям, постраждалому населенню всьому місту Херсону.
Куда поставил? На.
Ну, у мене осталось почти одні пенсіонери. Є, звісно, люди 50, там, 48 лет, но это мало сімей, в основному пенсіонери. То, звичайно, їм потрібна допомога. Виживати дуже тяжко. Дуже дякуємо. Організація хороша, люди хороші, добре відносяться, приятні, улибчиві. Це дуже багато значить.
Товариство Червоного Хреста дуже вдячне проєкту WFP за те, що ми співпрацюємо з ними, що вони довіряють нам, вони допомагають нам надавати допомогу постраждалому населенню. Це дуже круто.